Вслухайтеся в те, що я скажу. Ви за 2 доби збору закрили найгостріші потреби нашої нової групи, яка зараз своєю чергою закрила собою цілу ділянку на напрямку, на якому росіянці мріяли дійти до Харкова за 3 дні, а натомість отримують свої скловатні тортики роями і отримуватимуть їх далі рівно до моменту, доки не відзвітують про те, що там зараз співають у Кобзона. І це зробили ви. Особисто. Переслухайте, що я зараз сказав. Взагалі, я сьогодні хочу про електрику поговорити, але мене настільки криє, штирить і підкидає від цих новин, що я просто не можу мовчати. Як же я радий, що ми всі є одне в одного, що ви є. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери, ми з України. Скріни, каменти з-під донатів, все, що вже маю під рукою, показую фоном, розпираючись на фрагментики від гордості і вашого тепла. Це просто офігенно. Група вже починає працювати. По обладнанню ще далеко не повний комплект. Будемо добирати по донатах на тижні, скільки буде їх, стільки й доберемо. Але скоро будуть соняшники. Трохи вник у тему про електрику, щось прояснилося по фронту, про все зараз розповім по черзі. Є міста, в яких опалення не буде взимку зовсім. Ця думка настільки вразила мене, що я повторю її ще раз. Цієї зими, взимку 24-25 років, у багатьох містах України централізованого опалення не буде. Зовсім. Батареї просто не будуть запущені як клас. Що робить влада щодо цього, ми подивимося, звичайно. Питання поки що в тому, щоб просто усвідомити цю думку. Пов'язано це з тим, що в Радянському Союзі було ухвалено колись доволі оригінальне рішення проблеми опалення та подачі гарячої води в будинки, а саме квартали, райони і цілі міста були заживлені від міських ТЕЦ. Це дуже красиве рішення, коли ТЕЦ є і працює. Все просто. На ТЕЦ є охолоджувальний контур, у ньому тече вода, вона охолоджує турбіни та інше обладнання, щоб те не перегрілося. То навіщо ж це тепло викидати на вітер, коли можна його використовувати? Не знаю, хто це придумав, але ця людина геній. Багато десятиліть у районах міст, у яких цю схему було організовано правильно, узагалі ніколи не було ні проблем із гарячою водою, ні проблем з опаленням. У будинках навпроти, не під'єднаних до ТЕЦ, через дорогу буквально. Часто зникала то гаряча вода, то тепло в батареях, а ось у цих районах такі неполадки могли бути пов'язані тільки з аварійною ситуацією на лінії, бо ТЕЦ фігачили 24/7, 365 та інколи й далі більше днів на рік. Охолоджувальний контур завжди був заповнений водою, від якої можна було і грітися, і митися, і пишатися цим. Що тепер? А що тепер? А тепер все. Фініта ля комедія. ТЕЦ більше немає. Охолоджувальний контур розвалено разом із самими турбінами, водовідводи і водопідводи розвалено, працює тільки офіс президента, але від нього толку мало взагалі, а для батарей і душових ще менше. Навіть найвдалішим гундосиком грітися взимку не вийде, потрібен теплоносій, нагрітий до потрібної температури. Що робити? Я не знаю.
Підключати в терміновому порядку ці райони до тих котелень, які ще збереглися, ставити мобільні котельні, перекопувати міста в пошуках труб і перемикати знайдені труби до котелень, які працюють, тим самим прирікаючи котельні на підвищений знос і на падіння температури теплоносія загалом. Я не знаю, що робити. Звучать думки про те, що жителів таких районів необхідно терміново попереджати про небезпеку, щоб вони встигли до зими кудись переселитися. У ті райони і в ті міста, в яких тепло в батареях буде хоч іноді, тобто нікуди. Немає у нас другої України, в якій все добре і всі ТЕЦ пашуть як і раніше, хіба тільки в мріях найвеличнішого, які він озвучував у момент, коли тряс тоді ще бритістю в костюмі на телекамери, розсипаючи обіцянки шашликів. Висновок. Питання в терміновому порядку потрібно піднімати, що я і роблю просто зараз. Кому стукати у приват, кому дзвонити, куди писати, в які дзвони бити. Не бачу сенсу зараз виводити тут список міст, у яких ця проблема постане трохи більше, ніж гостро. Список буде великий, це не тисячі людей, набагато більше. Ау, товаришу майоре, принесіть користь людям, передайте керівництву питання руба. Як будемо зимувати? Друге питання. Електрика, точніше її немає, звісно. Тут є момент. Якщо накопичити світло можна в павербанку, у телефоні, витягти його з генератора за ціною плюс-мінус 20 гривень за кіловат, то з'ясується, що будь-який холодильник на спеції вимагає до себе значно більше уваги, і ця увага може перерости в кишкові інфекції, типун мені. Я точно знаю, що в багатьох містах України світло є набагато менше часу, ніж його немає. Холодильники розмерзаються, лід із них витікає, продукти розмерзаються і псуються. Тут є два рішення. Основне і допоміжне. Основне – тримати увімкненим генератор, коли світла немає, живитися від дорогих накопичувальних станцій, мінімальна вартість яких близько 1500 президентів, удень юзати сонячні панелі, вітрогенератори, динамо-машини і не знаю. А є допоміжний вихід, який дозволить максимально зберегти в холодильнику холод. Перше по темі. Не відкривайте холодильник без потреби, на подивитись. Щойно ви відкриваєте дверцята, звідти виходить холод. Що довше тримаєте їх відчиненими, то більше холоду вийде, то швидше він потече. Друге. Я тут знайшов у мережі дискусію з цього приводу і зробив із неї кілька висновків. Головний посил полягає в тому, що щоб холодильник якомога довше не потік, він має бути новим, тобто енергоефективним, і заповненим акумуляторами холоду. Це найважливіше, відштовхуйтеся від цих думок. Далі дивимося за ситуацією у вашому випадку. Ваше завдання – напхати в холодильник цих акумуляторів. Важливо, щоб вони були ефективними, тобто газета, наприклад, навіть ящик газет вам не допоможуть. Що може виступати ефективним акумулятором холоду? Спеціальні такі пластикові коробочки продаються в будівельних маркетах, у великих продуктових маркетах тощо. У хороших боксах використовується якась особлива рідина, але хімічного її складу я не знаю.
Замінити можна пластиковими пляшками з водою, пляшками з солоною водою, пляшками з рідинами, що добре акумулюють холод. Тут краще гугліть. Радити можу що завгодно, але які рідини є у вас під рукою, знаєте тільки ви, тож гугл на допомогу і обирайте відповідне. Але особисто я давно помітив, що чим щільніше забитий холодильник, особливо морозильна камера, тим довше потім ця вся справа розморожується. Тобто, якщо у вас у морозилці лежить заморожений фрагмент мамонта, ось він і може виступати в якості того самого шуканого акумулятора холоду. Розумієте? Як? У вас немає мамонта в холодильнику? Тоді біда печаль, доведеться розжитися пластиковими акумуляторами холоду. Загалом, у разі тривалого вимкнення світла вигідно мати в холодильнику великий шматок льоду. Що більший цей шматок, то довше в холодильнику буде холодно. Тепер наступне. Існує думка, я і сам її озвучував, що світло почали вимикати в травні для того, щоб підготувати нас до підвищення ціни на нього в червні. Не стану заперечувати цю думку, знаючи про любов Офісу до масштабних піар-проєктів, але є ще два нюанси. Про перший часто говорять, це відхід одного або декількох у різних джерелах по-різному атомних енергоблоків на плановий ремонт. А є другий момент, про який взагалі мало згадують. Закінчення повені. Водопілля. Ви про це думали? Зізнайтеся. Саме наприкінці травня наші річки стали втрачати воду, але ж саме ГЕС заповнюють маневрову генерацію. Саме ГЕС висмоктали все майже без залишку з Дністра. Якщо не бачили фото обмілілого Дністра його приток, загугліть запит «Дністер обмілів». Загугліть, я все одно всі ці фото тут показати не зможу. Ось до чого призвело бажання енергетиків виконати накази з Банкової – дати світло країні. До чого це призвело вже зараз? До того, що величезна кількість ікри, адже травень – це період нересту більшості риб, просто висохла разом із берегами. І якщо одна тільки щука дає близько 300 тисяч ікринок, то кількість щук, яких ми тепер ніколи не побачимо, неможливо собі навіть уявити. А скільки ляща, який нереститься в траві, залишили свою ікру на з'їдання прибережним мухам? А скільки карася? Та фіг з ним із карасем, він на рік нереститься кілька разів поспіль, ще може і встигне перекрити дефіцит карася в природі. Але лящ, щука, лін, батониста плітка. Кілька років назад на Київському морі скинули багато води з метою уникнути підтоплення Конча-Заспи. Тоді рибу збирали мішками під завалами льоду біля берегів. Мішками, я не перебільшую. Кілька тижнів поспіль усі кому не ліньки набирали рибу біля берегів КВХ. Так от КВХ так і не відновилося. Досі й близько немає тієї кількості риби, яка була раніше. Що тепер буде з Дністром? Зате в популізм пограли. Чи не занадто дорога ця гра?
Буду закруглятися на сьогодні. Кілька слів щодо Харкова. Генштаб заявив, що на харківському напрямку вороги перегруповуються. Лобова активність знизилася. Чи мені сперечатися з Генштабом? Карти DeepState показують, що остання зміна сірої зони на користь росіян була 22 травня. Тобто вони лізли, лізли вперед і вже довше тупцюють на місці. Наші їх ефективно стримують, перепрофілюючи пляшкостанців у дефіцитні на Росії лади. За майже місяць ворог зруйнував місто Вовчанськ і кілька сіл, атакував низку мирних об'єктів у Харкові та записав на свій геройський рахунок багато цивільних, зокрема дітей. Натомість росіяни домоглися дозволу для української армії захищатися на російській території західною зброєю. Поки що на недостатню глибину, але місяць тому і про прикордонну оборону говорили – це неможливо. Тобто в суто військовому плані результати для Росармії непереконливі, що не скасовує збитків для України і трагедії наших людей. Питання в тому, що вони зможуть вичавити політично, поки що не дуже. На полі бою Росармія активніше рухається на Донбасі, насамперед на Покровському напрямку. А щодо Харкова, їм тепер треба щось вирішувати. Рішення залежатиме, зокрема, від того, який потенціал внутрішньої дестабілізації росіяни побачать у самому Ха. Місяць канонади, яку чути на Олексіївці, Північній Салтівці та на Павловому полі, місяць наростаючого терору показав, що харків'яни удар тримають і на проблему не перетворюються, навпаки. А без цього в росіян нічого не вийде. І зараз намітилася дилема. Або росіянці мають серйозно нарощувати військовий тиск, щоб зламати нашу армію, це означає залучити сили з інших напрямків, зупинити рух там, де він є. А також переходити в режим тотального терору, щоб зламати волю цивільних у Ха. Це означає дезавоювати всю псевдомиротворчу балаканину Путіна, а найближчий місяць-півтора не найкращий для цього час. Слово «Харків» уже багато хто вивчив, непоміченими лиходійства не залишаться. Або оголосити про досягнення цілей і перейти у фоновий режим. Гіпотеза 2 місяці тому була в тому, що якщо з Харковом нічого не вийде, вони будуть переносити акцент на інші ділянки. Те, що росіяни в принципі опинилися перед зазначеним вибором, це заслуга наших військових, наших цивільних, волонтерів, донаторів і всіх, хто допомагає місту. Усе це треба продовжувати, щоб вирішити головне завдання – унеможливити велику операцію проти Харкова. Зараз два гострі виклики – це авіація з кабами та енергетика. Щось вирішити з авіацією об'єктивно кілька місяців буде складно, хоча новини щодо цього дедалі конкретизуються. Щодо енергетики ситуацію бачать всі. Що таке літо в Харкові, всі, хто бував у великому місті, знають. Тепер ще з високою часткою ймовірності, без кондиціонерів і з умовними холодильниками, бо не всі зможуть підготуватися до тривалих відключень. Ось ці побутові моменти мають важливе значення для стабільності фронту і переговорів про зброю. Повторю, місто-мільйонник, яке стійко переносить навалу орди, підтримають із більшою охотою. Це буде спільна історія перемоги.
Слава Україні! Слава ЗСУ! Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика, і України у ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це й буде ваш внесок у перемогу України.